At least you saved the secretary. Yes. And we found and killed one of Mr. 47's accomplices. He wasn't alone? No. They communicated by radio. What bothered us was the autopsy of the second assassin. He was a class 2 clone. Class 2? Fully functioning human clones. Accelerated to adulthood. But they tend to die within 18 months of maturity. Tell me. Just how widespread is human cloning? We can't know for sure. But I'm sure we'll see thousands within a few years. Why? Because of your Jackalope president. He wants it legalized. Imagine that. The most insidious weapon the world has ever seen. And he wants to legalize it. <laughs> but the public. The public is an ass. Cloning is the ultimate weapon of mass destruction. It's a terrorist wet dream. But most Americans still support cloning, and hopefully, this interview will change a few minds. Maybe it'd help if they knew it was 47 that killed Chad Bingham's son. What? We even had our best agent on the spot. We were ready. Good to hear your voice again, 47. We got worried when you didn't get back to us. It was just a little thing requiring my attention. We've got an extremely delicate mission for you if you're interested. mm-hmm. always interested. just send me the briefing. hello, 47. your next assignment's in the rocky mountains. senator bingham is being blackmailed by pornography tycoon Lorne de haviland, who has a compromising video of the senator's son, chad. the video shows chad playing a little too rough with a nightclub dancer during a creative sexual tryst at one of de Havilland's adult nightclubs. The girl didn't survive the encounter. Senator Bingham's involved in a tight re-election campaign. The video could cost him the election. So could any future misbehavior by his son. Our client wants Haviland and Chad taken out. He also wants the videotape. The clients arranged for Chad to attend De Haviland's annual tax day party at the Pawn Tycoons Mountain Estate. We've got a recent photo of Chad, but De Haviland is camera shy.

Також забрати відеокасету та залишити маєту. Давайте познайомимося з деталями. Лорд де Хевіленд самопроголошений плейбой, пристрасний аматор порнографії, ікона американської попкультури, власник стрип клубу, медіамагнат та перероджений християнин. Лорд проводить більшу частину часу у своїй спальні. Там він переглядає сотні відеозаписів, зроблених поти через однобічні дзеркала, встановлені у всіх кабінках. Його стрибтрискубід шантаж політиків священнослужителів, так і нині забезпечує леву частину його доходів. Час від часу він влаштовує галасливі вечірки, щоб ненадовго з'явитися на людях, а потім піти у своє ліго пристрасті на пошуки свіжого компромату. Чед Бінем молодший, молодший син сенатора Бінема, який сподівався, що його син Чед стане по батьківських стопах. Однак, після закінчення середньої школи. Син став засідником місцевих барів та стриптових клубів. Під час однієї з п'янок він опинився у приватній кімнаті одного з клубів Лорна де Хевіленда з танцівницею на колінах. Одне за одним, слово за слово, загалом дівчину спочатку зв'язали, потім заткнули рота і в результаті вбили. Як завжди, встановлено, де Хевілендом камера скрупульозно записала всі криваві деталі жорстокої сцени. Чет заробив погану репутацію за безжальне побиття стриптизерок часом до повної невпізнаності. Також нам потрібно забрати відеокасету. Ця відеокасета була записана камерою спостереження в одному з багатьох будинків розпусти, що належить до Хевіленду. На ній Чет Бінем занадто загрався з однієї з дівчат. Він майже випадково придушив дівчину, від чого її обличчя не було нездорового синя, і в паніці залишив кімнату. Ну і в кінці, зрозуміло, потрібно залишити гірський особняк. Так, давайте перейдемо далі. Жодної зброї я з собою брати не буду. Просто переходжу до виконання місії. Як ви вже побачили із заставки брифінгу. У нас вказано дві цілі і третя ціль під знаком запитання. Третю ціль ми також ліквідуємо. Так, треба пройти отут, уздовж стіночки. Ах, трошечки не встигли нічого. Чому уздов стіночки? бо там зверху, бачите, камера. Ось тут вона не ловить. Така її мертва зона. Ну що ж, чекаємо. Зараз приїде ліфт. У нас зима, грудень. Скоро новий рік. І всі тут готуються. Подивіться, які шикарні яхти тут стоять, вау. Да. Всі відпочивають. Так, ну дай лифт. Давайте ты... будем ехать на первый поверх. Ну, значит, мне помешал. Поднимаемся. Так, дякую, звісно, за пропозицію. Про VIP-послуги. Нам це наразі не цікаво. Так. Йдемо сюди. Тут охорона. Так. Забігаємо всередину. Поки охорона не побачила. Беремо цей афродизіак. Ми скористаємось трошки згодом, а тут візьмемо оцю сосисочку. Власне, ця сосиска нам потрібна для песика. Песик нашої основної цілі він достатньо глазастий, якщо так можна сказати, дивно, але песик може бути свідком, як ми будемо ліквідувати його хазяїна. І, відповідно, ми вже не отримаємо рейтинг тих вбивця, тому треба її приспати. Ось така ялинка, красота. Супер. Так, треба трошечки почекати. Станемо ось тут в кагало. І почекаємо, поки прийде офіціант і принесе келих для чеда. Ми наповнимо його афродизіаком, йому закортить. Зайнятися чимось із дівчатами, і там ми, власне, зробимо нашу роботу. А поки що просто поспостерігаємо за цим гарним краєвидом в кульках. супер. Ось там він іде в білому костюмі, ми типу серед цього кагала. А дивно, дівчата, як вам не холодно. Хоча навряд чи в цій організації хтось вас питає, на жаль. Так, а це я так розумію. Нормальна часа. Так, все він поставив келих. давайте його наповнимо. Ось так, все. Ну і тепер давайте підемо далі, підготуємося до виконання наших завдань. Ну і заодно знайдемо третю ціль. Наперед скажу, що наша ціль це ліквідатор агентів. Її треба прибрати. Ось, власне, сидить чет праворуч. Для нього ми вже підготували келих. Поки що, давайте, боже, як тобі там не холодно? Що ти там по снігу тому йдеш? Воно у мене. 47-го пар з роту йде аж, не знаю. плавають, красота. Так. Йдемо сюди. Тут ходять гості. Головне, щоб охорони не було. Так, охорони немає. Швиденько забігаємо от сюди. Так, тут є така потаємна кімната. Беремо. Наркоз і отам сидить фотограф. Він нам знадобиться. І ще, власне, його Костюм знадобиться. Фотограф робить знімки. Потнографічні, зрозуміло. І скористаємося так, важко його упіймати, за ногу піймали. Затягуємо всередину. От так. Все. І переодягаємось у фотографа. Переодягнулися. Ходімо виконувати завдання. І в першу чергу підемо в цю сторону. Заходимо сюди і бачимо тут, власне, і є ця таємнича ціль, ось ця паняночка. Довіду з тобою, так, да, вона ліквідує таких, як я. На жаль, придеться з нею жорстоко обійтися. Іначе вона нас прикінчить. Так, ну і нам треба її, звісно, вбити, тому я беру шприц і отрую її. Все, з нею розібрались. Все, Намертво. Так. Так, нам би її кудись в сторону відтягнути. Давайте, напевно, десь сюди. Зараз головне не нарватися на охоронця, коли я буду двері відкривати. Пістолет, ну давай візьмемо пістолет, хоча пістолет, може, мені не потрібен. Давайте я його викину, щоб випадково ніхто нас спалив з ним. Так. Бачу охорону. виходжу швидко, закри, закри, закри двері. Все, супер. Він нічого не побачив. Я стою ось тут біля квіточок і чекаємо, власне, чеда. Хочу глянути, чи його там немає, на цей охоронець туди сюди ходить. Може я відповію хоча б двері зараз. Так, чеда нема, він у цій кімнаті має бути, тому йдемо, глянемо, де він. Так, з вбивцею агентів розібрались, тепер потрібно. Наші цілі ліквідувати. Так, ще сидить у басейні чед, чи? чи вже йде. Ось він уже йде, хорошо. Чит Я типу йду сюди. Та йди, йди, йди. Так, ось він стою тою і йде в кімнату. Бородачі всякі ходять тут. Я фотограф, мені можна. Треба почекати, поки вони зроблять свою справу там, в тому номері, а тоді вже займемося ми своєю справою. Будемо чекати, все, чекаємо. Іди туди в бар, там тобі на людь зігрівальне, лікуєшся. Такі вази цікаві. Що на хвиста? Ось таке. Так. Ну що ты там, Чет, виходь уже? Не пускай ту дівчину. Сто вон это. Так, ну ось нарешті. Все, вона вийшла. Так. А ось Чет. Ми за ним. Так. І як йому не холодно, бо соні ж тут іти. Цікаво, звісно, зроблені такі коридорчики, все. Оброблено. Що він таке п'є чи курить, що йому просто не холодно. Нам це вже не цікаво. Зараз ми... Так, куриш? Даремно ти куриш? Можна і поскользнутись? Ну, типу, як зараз. Ой-ой! Поскользнувся, біда. Так, давайте відразу отут, поки я внизу підготую для песика. Так, сосисочка є. Вбивати песика не можна, а от наркозу треба влити в сосисочку. Є таке діло. Піднімаємо сосиску. Все, ми готові далі йти. Піднімаємось нагору, нікуди не поспішаємо, просто йдемо собі. Шедом розібралися. Перейдемо бувати далі. Чим ви тут негідники, тільки займаєтеся. Чути, дівчат. Так. Дівчата він, ходять на півголі, мерзнуть. Ще над ними знущаєтеся. Так. Оборону нема. Раз. І два. Отак вийшли. Що ти тут стоїш? Що? Розлікаєшся, Да Ах, негідник. йдемо сюди. Дякую. Я у студію. Так. Ліфт відкрили. І давайте потрапимо у фотостудію. прорізаний ліфт, це, звісно, круто виглядає. Так. Йдемо сюди. Ось там. Кімнатка нашої основної цілі. Нам треба розібратися з собачкою. давайте ми її ось тут приспимо. Так, де сосіска? Кидай. Все. Йдемо далі. Зараз нам треба забрати касету. Власне, ось тут фотостудія. Ви бідні дівчата там не мезнете. Спочатку заберемо касету. Всередину. Ось тут лежить ця касета, ви бачите її. Нам треба спочатку відвернутися, ось і ціль наша попереду. І цей песик негідник. Ой-ой-ой, ой, боже, який щасливий! Раз ти в мене там наїсишся. Так, зараз цей агент теж піде. Нам треба почекати. Так. Ну, я типу переглядаю тут відзнятий матеріал. Дивіться, скільки порнографічних фільмів тут відзнято? Жах. Просто жах. Тут же ж і компромати і все. А, так це ти там ішов? кашляв. Ти підлікуйся. Кашляє ж тут на всіх. Забираємо касету раз. Все. Виходимо звідси. Йдемо далі по студії. Як тобі, дівчино, не холодно он? Це вже бігає, видно, змерзла. Так, йдемо далі. О, песик тут. Ой-ой-ой, песик приспався. Давайте тепер тут глянемо, чи є охорона. Забігаємо всередину. Так, трошечки поспішаємо. Ось там він курить. Давай, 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 йому. І другий політер раз. Тепер треба якомога швидше звідси вийти. Оп, все, ми встигли, супер. Ніхто нас не побачив. І ми виходимо звідси. Ліфт. Тепер давайте на перший поверх пустимося. Так, що у нас? Все виконано. Залишилось тільки залишити маєток цей. Зараз я переодягнуся, щоб на вулицю не виходити у формі фотографа. А то що він там на вулиці робить? Має фотографувати зовсім в іншому місці. Так. Нікого нема. Раз. Забігли всередину. Переодягаємося. Хорошо. І вибігаємо сюди. Оп! Все, трошечки поспішимо. Щоб просто звідси вийти, щоб нас ніхто не запалив. Так. Йдемо, йдемо. Так, давайте, давайте. Дівчата, шуруйте звідси? Агенти тут мені по носі чуть двери нагріли. Так. Зараз будемо спускатися. Купили ліфт і на пірс. Залишилось тільки дійти до катера, на якому ми прибули. Ліфті грає релаксуюча музика, ви чуєте? А Знову ось тут біля охоронця проходимо, щоб на камеру не пійматися. Нам залишилось тільки дойти сюди. Репий сніжок знову супер. Все, втікаємо звідси. Так, ну що ж, вбивство одне, ближнє було одне, нещасних випадків два. Отримали ми рейтинг безшумний вбивця. Відомості про нас нульові. Все супер. Переходимо до преси. Тут бшенята, так. Що в нас пишуть? Безшумний вбивця у розшуку знову. Так. Чет Б немолодший убитий. Поліція підозрює, що у справі замішані криваві гроші. Так. Тут, будь ласка, можете на паузі прочитати все, що тут пишуть. Так, далі, що у нас тут? У Сенаті представлено біль про новий девіз. Вжити не так. Це не жарт. Із вечірнього ток-шоу. Штат Колорадо нарешті готується вжити необхідних політичних кроків, щоб змінити свій офіційний девіз. Зрозуміло, так. Тут також почитаєте далі. Що у нас тут? Команда Донкіс непогано стартувала у підготовчому сезоні. Так, капікатський футбол, все зрозуміло. Що далі? Так. Експерти ЦРУ по боротьбі з тероризмом поставлені в глухий кут останніми вбивствами. Так, 47-й може це зробити. Так, і давайте ще от сюди на маленьку статейку Цю перейдемо. Надзвичайний саміт розслідує загодкові смерті від радіації. Так, будь ласка. Ну що ж, всі можете з цим ознайомитися. Ну, а я ж буду завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.